Якщо ви шукали місце, де можна натрапити на справжні скарби, вам сюди. Цей вінтажний магазин у хіпі стилі – справжній рай для любителів нестандартного. Тут є буквально все – від преміальних брендів, таких як Dolce Gabbana, до вінтажних весільних суконь і сміливих секонд-хенд знахідок. Величезний простір, особлива атмосфера, нетривіальні речі, які не знайдеш більше ніде. Кожен куточок дихає шармом, кожен предмет має свою історію. Як іміджмейкер я завжди кажу, подібні магазини – це не просто шопінг, це натхнення. Приходьте, дивіться, відкривайте для себе стиль по-новому.
Тут кілька кімнат, як бачите. Ось так примірочні знайдеш в стилі хіппі.
Подивіться, яка крута знахідка. А що вам нагадують ці ботфорти? Мені ось це. Із цікавого, на що натрапила тут, це ось такий жакет з натуральної шкіри. Дуже класний крій, шикарний колір, потребує, правда, що реставрації. На мене маловатий, тому пощастить комусь іншому.
В таких місцях панує зазвичай особлива атмосфера, тому що все просякнуто цим духом ретро тих часів, і навіть музика тут така хіповська. Тут можна знайти все, що завгодно: аксесуари, взуття, одяг. Дуже багато цікавинок.
Ось яка крута знахідка, як для оригіналу 139 ларі, це дуже-дуже дешево.
Не знаю, чи буде мене чути, тому що тут дуже шумно. Зараз я стою біля цього вінтажного магазину. Я вам хочу сказати так, що якщо ви стилістка, іміджмейкерка, то вам буде дуже тут цікаво, ви знайдете для себе однозначно щось нетривіальне або для ваших клієнтів. Якщо у вас немає надивленості, то вам цей магазин здасться дуже і дуже дивним.
Але якщо надивленість є, то ви там точно знайдете для себе щось цікаве, щось самобутнє, щось, що можна інтегрувати в звичайний функціональний гардероб. Наприклад, якось туфлі Dolce Gabbana, так, вінтажні з леопардовим принтом, або як клатч, який там висів, такий, він класичний достатньо, його можна адаптувати під різні луки.
Ось так у дворику ми заходимо до вінтажного магазинчику. У нас тут така краса. Це саме той магазин, про який я розказувала, де є купа дуже крутих кімоно японських. Просто подивіться на різноманіття цих принтів. Дивіться, як це красиво. Потім, наприклад, ось це вишите люрексовою ниткою, подивіться, яка тут спина і рукава. Далі, наприклад, ось це теж ось такий мілкий принт. Або ось це, подивіться, який принт. Це може бути як пляжний варіант, так і для носіння по дому. І взагалі стилізувати можна як вечірній варіант кудись піти на побачення або на зустріч з подругами. Справжнє кімоно 60-х, 70-х років, японські, 100% шовк. Є як короткі, так і довгі варіанти. Подивіться на цю роботу. Такий припилений красивий рожевий колір для холодних барвотипів.
ДНК цього магазину – це вінтажні кімоно у шикарному стані, нетривіальні головні убори, які зараз на піку моди, та ексклюзивні прикраси 70-х-80-х років.
У Тбілісі є простір, де речі коштують дійсно дорого. І таким простором є More is Love, який об'єднує локальні грузинські та міжнародні бренди. І тут знаходиш не просто одяг, а те, що не заміниш нічим. Я дуже рекомендую завітати сюди тому, що кожна річ тут як витвір мистецтва, яка додає образу статусності.
Шопінг у Грузії – це неймовірне різноманіття. І це лише невеличка частина того, що я встигла вам передати. Я хотіла довести цим влогом, що міксуючи вінтаж, секонд, люкс, можна дійсно створити свій власний неповторний стиль. Моя робота як іміджмейкера – допомогти вам розкривати цю свою глибину і унікальність, щоб ви були не як хтось інший, а дійсно як ви самі. Тому що наш стиль – це дійсно наша неповторна енергетика, яку неможливо скопіювати.